Перший тиждень жовтня відзначиться різноманітною синоптичною ситуацією. У вівторок вночі буде без опадів, а температура повітря становитиме вісім-десять градусів вище нуля. Вдень потепліє, прогнозують до плюс двадцяти двох. четвертого жовтня в середу нічна температура повітря підвищиться до одинадцяти-тринадцяти градусів, а ось вдень буде не більше за двадцять градусів тепла. Короткочасні дощі можливі зранку на півночі області, але здебільшого день мине без опадів. У четвер, п'ятого жовтня, стане ще свіжіше. Вночі прогнозують від семи до дев'яти градусів, а вдень не більше вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. Похолодає і в п'ятницю, шостого жовтня. Нічна температура коливатиметься в межах семи-дев'яти градусів, а денна тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. На вихідні тепло поступово повернеться. У суботу, сьомого жовтня, прогнозують шість-вісім градусів вночі та до плюс двадцяти градусів вдень, без опадів. Дощові хмари пройдуть крізь Хмельниччину вночі восьмого жовтня. Опади можливі в центрі та на півночі області, але до обіду вони мають залишити межі регіону. Нічна температура повітря становитиме плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, а денна плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.